Друзі, всім привіт! На зв'язку психолог Даниїл Міліковський. І сьогодні я хотів би з вами зробити дуже корисну вправу. Вона напівмедитативна. Якщо ви хочете попрацювати з вашою тривожністю або відволіктися від постійних переживань, які відбуваються у вашому розуму. У одному з моїх відео ми говорили з вами про режими, в яких ми можемо функціонувати. Це режим мислителя і режим спостерігача. Якщо вам цікаво, то ви можете перейти десь сюди і подивитися це відео. Воно є дуже цікавим і насправді коротке. Режим буття допомагає нам відволікатися від наших думок, переключатися на тому, що відбувається тут і зараз, бути у контакті з теперішнім, у контакті з нашим тілом, в принципі, сфокусованим на актуальних ситуаціях. І цей режим є дуже корисний, бо він дає нам можливість відпочивати від наших думок і бути у моменті. Ми сьогодні спробуємо з вами зробити коротку вправу, яка є дуже корисною і допомагає вам якраз розвинути цю навичку переключатися і відпускати власні переживання. То я пропоную вам закрити очі, бо вам так буде зручніше це зробити. І я буду вести вас, і ви можете просто слухати мій голос. Для початку закрийте очі і зробіть декілька усвідомлених вдохів та видохів. Спробуйте відчути, як розширюється ваша грудна клітина під час вдоху, як вона звужується під час видоху. Спробуйте так з цікавістю поспостерігати за відчуттями, які виникають у тілі під час дихання. Як піднімається ваш живіт і опускається. Яке відчуття є у животі під час дихання? Можливо, ви навіть можете відчути, як напружуються м'язи живота, коли він піднімається, коли ви вдихаєте. Як опускається живіт і розслабляються м'язи живота, коли ви видихаєте. Просто поспостерігайте за цим диханням. Воно як хвилі. Воно постійно з вами. І дихання – це така точка опори, можливість відпочити, можливість взяти паузу, переключитися на ці відчуття.
І дихання є завжди з нами, коли ми спимо, коли ми їмо, коли ми ходимо. Це така дуже важлива точка опори. І сфокусуйтеся на ній. Ви, я думаю, зараз помітите, що навіть коли ви фокусуєтеся на диханні, у ваш, вашу свідомість постійно приходять якісь думки, які намагаються вас відволікти від спостерігання за вашим диханням. І це нормально, бо це так працює розум, це його функція, це його сутність. Це окей. Наша задача не сперечатися з нашим розумом, а плавно перевести фокус уваги на дихання. І робити це стільки, скільки треба буде, стільки разів, скільки треба, щоб ви просто переводили ваш фокус уваги на дихання. Бо розум буде намагатися відволікти вас. Сфокусуйтеся на диханні, спробуйте відчути, як повітря заходить через ваші ніздрі, і як воно виходить, яке відчуття під час цього процесу. Можливо, ви навіть можете відчути, як повітря рухається до ваших легенів під час вдоху, як воно виходить під час видоху. Добре. І коли ви трошки поспостерігали за своїм диханням, тепер спробуйте уявити собі, що ви знаходитесь біля річки. Ви можете уявити собі цю річку, можете уявити, яка вона, все що завгодно. Це комфортне місце. І уявіть собі, що біля дерева знаходиться, біля річки знаходиться дерево. Це дерево, на ньому є багато, багато різних там, не знаю, листиків, чого завгодно. І ви можете побачити, як іноді це листя починає падати, листочки падають, і вони падають в річку, і річка уносить ці листики у напрямку течії.
Уявіть собі, що всі ваші переживання, які виникають зараз, будь-яке переживання, будь-яка думка, просто спробуйте уявити, як ця думка ніби з'являється на якомусь з листиків, ніби проявляється. І якийсь час вона знаходиться на дереві, вам не треба навмисно її видирати, цей листик. Просто почекайте, поки він побуде на цьому дереві. І через деякий час ви можете побачити, як він падає. Падає у це озеро, у цю річку, і річка відносить цей листик. Ви навіть можете побачити, як з часом цей листик віддаляється від вас і просто пропадає з поля вашого зору. Течія постійно існує. Вона постійно приносить і уносить щось. Що ми можемо навчитися робити, це не прив'язуватися до того, що приносить і уносить річка. Ми можемо навчитися будувати якусь певну дистанцію, щоб не занадто сперечатися або якось форсувати те, що відбувається, а дозволити нашим думкам з'являтися, бути якийсь момент з нами, звертати на них увагу і без, без засудження спостерігати за ними, як вони приходять і уходять. Як саме це листя. Вам не треба форсувати, не треба його зривати. Спробуйте уявити, як з'являється інша думка на якомусь з листиків, з листочків. І у свій час, коли треба, вона падає у річку, і річка відносить цю думку. Ви даєте можливість річці віднести її і відпустити цю думку. І ось ця навичка відпускати думки замість того, щоб зациклюватися на них, це є дуже важлива навичка, яка дозволяє вам якраз переключатися у режим мислителя, у режим буття.
Давайте собі можливість спостерігати, як думки приходять у наш розум. На якийсь час вони залишаються, особливо якщо ці думки визивають, викликають якісь емоції. Але з часом, якщо ми дозволяємо цій думці прийти, з часом вона йде. Ми можемо навчитися спостерігати за цим процесом приходу і уходу наших думок. Без осуджень, без сперечань, а просто з, з теплотою, але не з такою, не з таким прилипанням ставитися до них. Спробуйте якийсь час побути біля цієї річки і подивитися, як різні листочки падають, і думки, які на них прописані, будь-які. Навіть не важливо, що ну, ви можете не бачити, що чітко на них написано. Просто ніби ви бачите, як ці листочки з'являються на дереві і поступово падають, і річка їх уносить. А ви просто спостерігаєте за цим, як за абсолютно природнім, нормальним процесом. Подякуйте себе за цю вправу, поверніться до свого дихання, спробуйте знову сфокусуватися на відчуттях вашого дихання. Зробіть декілька таких усвідомлених вдохів та видохів. І тепер відкрийте очі, огляніться навколо. Просто подивіться, що відбувається навколо вас. Дайте можливість вашим органам відчуттів активізуватися. Огляніться навколо, що ви бачите, яке відчуття є у тілі, як виглядають предмети, текстури навколо вас, кольори. Будьте тут, у цьому моменті.
І можете поступово завершувати цю вправу і повертатися до того, що відбувається. Я сподіваюся, що ви зможете попрактикувати цю вправу і знайти її корисною, бо вона насправді є дуже-дуже корисною. І дуже важливо, якщо ви все ж таки захочете, то практикуйте її частіше. Практикуйте її, може, навіть кожного дня, якщо вам буде це зручно. Бо коли ми щось використовуємо, то ми можемо тільки тоді побачити, на постійній основі ми можемо тільки тоді побачити ефективність того, що працює. І одразу можу сказати, що з першого разу може не так вдаватися це зробити, да, вдатися. І це нормально. Бо перевчити наш мозок по-іншому функціонувати – це складно. Бо мозок звик постійно думати, постійно переживати, постійно щось обдумувати. І йому незвично, що ми зараз кажемо йому, що в нас є інша альтернатива. То це абсолютно окей. Ми приймаємо це, бо мозок такий, який є. Ми не можемо його змінити, але ми можемо навчити його новому способу функціонування, можна сказати так. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо у вас є якісь запитання, то можете писати в коментарях. І дуже буду вам вдячний, якщо ви зможете підписатися, лайкнути, написати якийсь комент, бо це для мене дуже важливо. Чути, що вам це приємно, корисно і ви проявляєте активність. Всім гарного дня!